Що, друзі, всім привіт! З вами Maks_Fokus1, і сьогодні я строю величезний карточний домик із всіх цих колод карт. Так що давайте, let's go!
Спочатку я рішив висипати всі свої колоди карт і потім їх гарно розкласти. Ну, розкластись красиво не получилося, але й не потрібно було так, щоб було красиво, і вони потім всі впали. Але я продовжив, вже розклав і почав працювати.
Давайте е, починаємо. Беремо дві карти. Я ще не пробував, перший раз пробую. Так, головне почати. Одна стоїть. Давайте далі. І тепер потрібно зверху ось так поставити. Ось по такому ми простому способу будемо строїти такий дом. Начало домика покладено. Починаємо строїти далі.
І тут я вже почав старатися акуратно все ставити і поставив третій трикутник, і це все впало.
Потрібно, я думаю, трішки розім'яти карти. От, я думаю, їм хватить, це досить такі старенькі карти, то з них має получатися гарно карточний домик. Є. Йдемо далі. Не спішимо, по чуть-чуть.
І тут я не став падати духом, знову і знову строїв. Не зупинявся, карти падали, піднімав карти і знову строїв. Робив багато спроб, спроба за спробою, і так півдня.
Коротше, тут вже скільки попиток було, десь, ну, чотири-п'ять попиток вже построїли, і це все впало, друзі. Ну що, ми не зупиняємося, продовжаємо далі. Так що, let's go і пішли.
Я не думав, що настільки важко будувати ці прості карточні домики, але це просто капець як важко. Ти їх будуєш, вони постійно падають. Будуєш домик, і він вже впав. Це потрібно дуже-дуже терпеливо відноситися до цього, але все одно це возможно. Вже наставав вечір, а я ще нічого не построїв. І що ви думаєте, я робив? І я далі строїв. Карти падали, я піднімав їх і знову строїв. І я дуже багато працював і відбудував перві два етажі. Дивіться, як воно виглядає.
Що капець, дуже хочу, щоб третій етаж чи там вище і вище зробити, але це треба дуже багато часу, так що йдемо питатися. Я вже думаю, що більше попиток, якщо не дай біг це все впаде, я більше попиток на сьогодні не буду робити, тому що це дуже багато часу і вже дуже-дуже надоїдає з цим сидіти, стільки часу потрачено. Ну, це прям капець.
І тут я почав будувати третій етаж.
Це потрібно дуже-дуже повільно. І сталося те, чого я саме більше боявся.
Бляха-муха.
І після цього разу мені більше нічого не получалося, і я відійшов на декілька годин.
Що, друзі, продовжаю я вже вечором робити знову цей домик. І дивіться, вже зробив ось стільки, по чуть-чуть, дуже-дуже все акуратненько роблю. Стараюся і подивитися зараз на результат. Десь через десять хвилин я повернуся до вас, просто у мене зараз закінчиться пам'ять на телефоні, то знімати так довго не можу. Так що давайте, let's go. Коротше, друзі, зробив я ось таку класну лінію. І будемо брати вверх і вверх. А, все роблю на двохсторонньому скотчі, так по чуть-чуть. Тут десь не робив, знизу тут десь плюс-мінус, по через одну. Тут зліпив, тут зліпив, а тут ні, тут ні. Тут зліпив, тут зліпив, а тут ні. І так весь цей зліпив, і без падінь, і це ліпимо так само. Давайте я включаю ускорене відео.
І вже скотчем діло пішло повним ходом, я працював, все получалося і почти нічого не падало.
Ну що, друзі, вже почти одна година ночі, і що у нас получилося? Ви просто подивіться! Три ряди вийшли у нас. Це капець. Е, напевно, ранком іще продовжимо і зробимо ще більше. Скільки получиться, стільки зробимо. Ну, діло пішло зразу, так що чекайте наступно, вам там декілька секунд, а у мене буде ранок, так що бах. Що, друзі, повертаюся до вас, це вже другий день я роблю домик із карт. І за нічку у нас сталося таке происшествие. Половина третього етажа упала, і йду я доскладувати це. Тільки що пробував почати строїти, і це все упало. Я вже просто не маю сил, просто... А, ось все, мій час пішов по...
По одному місту.
Друзі, зараз роблю уборку і дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. А, даже не знаю, що вам казати. Просто обідно, що це все впало. Стільки строїв. Але якщо хочете другу серію, то давайте там пишіть коментарі і буде друга серія. І вже все, почти достроїв, і тут все в один момент змінилося.